Сьогодні зібралися тут тому для того, щоб підтримати тих хлопців, котрих, на нашу думку, незаконно о, запроторили за грати, почали з ними о, о, застосовувати силу до них і розганяти цю так економічну блокаду. Я за те пішов, прийшов в їхню підтримку, щоб до них прислухалися і щоб влада почала діяти в інтересах народу, а не своїх особистих.
Ми прийшли сюди, щоб засудити це дійство, яке було влада, і щоб винні були притягнуті до відповідальності. Ми прийшли з вимогами того, щоб людей, які зараз знаходяться в полоні, їх звільнили. Друге, ми прийшли сюди, щоб людей, які відповідають за вчорашній розгін, притягнули до відповідальності, вони покинули свої посади. Це голова Ес Бе У, Аваков, Аброськін. Також ми прийшли для того, щоб більше таких акцій не повторювалося.